Незабаром Різдво, тож Амелія загадала бажання отримати ті подарунки, які вона просила. Два великих, дві великих іграшки.
Наближалось Різдво. У великому місті, де були такі високі будинки, що, здавалося, самісіньких хмар вони сягають, усі чекали Діда Мороза. Всі? Ану ж бо гляньмо уважніше. Поміж двома велетенськими хмарочосами стоїть собі хатка, така маленька, що й не побачиш відразу.
І Пегі снилося Різдво. Це була її улюблена пора, бо саме у грудні минулого року минулого року вона знайшла домівку.
Живе собі Тишко. Ні, він не сам живе. Не хвилюйтеся, він, він живе з дідусем. Дідусь у Тишка вже доволі дорослий, з, ву, з, ву, з вусами й бородою, тож хвилюватися марно. За Тишком є кому приглядати, крім.